В одному з попередніх відео я вже розповідала про київську родину колекціонерів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які подарували свою колекцію декільком київським музеям, родину Ханенків. Сьогодні ж хочу розповісти про ще одного колекціонера того часу Оскара Гансена. Він приїхав до Києва у тисяча дев'ятсот сьомому році і відразу почав формувати власну київську колекцію. На той час він витрачав на неї практично всі свої кошти. Розмістив він її у своїй квартирі на тодішній вулиці Великій Підвальній, чотирнадцять А, сучасній вулиці Ярославів Вал. Туди приходили відвідувачі, він розповідав екскурсії. Але окрім цього музею, він також активно долучився до роботи київських музеїв. Зокрема, він проводив опис колекції, якраз колекції Ханенків. А також у тисяча дев'ятсот одинадцятому році подарував Київському художньому та промисловому музею двісті двадцять рідкісних виробів Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Його колекція межигірських виробів була однією з найбільших в тодішній Російській імперії. Вона складала понад тисяча предметів. Це були предмети і релігійного спрямування, і побутові речі, посуд, скульптури. Це дозволило йому написати книгу «Межигірські клейма», базуючись, власне, на своїй колекції. В період Першої світової війни, коли багато колекціонерів задумувались над тим, щоб вивозити свою колекцію в безпечніші місця, Оскар Гансен також вивіз свою колекцію. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він планував повезти її до Москви, але першим пунктом це були Суми. І, власне, там в Сумах і залишилась ця колекція, оскільки не було більше необхідності перевозити далі, Суми і так були достатньо безпечним місцем для зберігання на той час. І ось ця колекція стала основою сучасного Сумського обласного художнього музею імені Тарнавського. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках всі приватні колекції були націоналізовані, і не винятком стала колекція Оскара Гансена. Вона увійшла до Київського музею Київської картинної галереї, сучасного національного музею Київська картинна галерея.
В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сімдесят три предмети з частини цієї колекції було передано до Державного українського музею, сучасного Національного музею історії України. Більше про минуле, про киян, про Київ минулих століть поговоримо у наступних відео. З Оленою Кохан цікаво про Київ.